Щирі вітання любителям спорту. Володимир Кличко вкотре відстояв свої численні пояси, а саме W B A, W B O, I B F, I B O у бою проти Олександра Повєткіна. Українець переміг за очками, не давши руському витязеві жодних шансів нанести ті удари, про які так багато мріялося у російських ЗМІ. Таким чином, бій лівого прямого та клинчів завершився одностайним рішенням сто дев'ятнадцять сто чотири на користь Кличка та привселюдною обіцянкою Повєткіна краще тренуватися і у майбутньому обов'язково взяти реванш. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Шахтар Манчестер Юнайтед один один. ХК Донбас – дві домашні перемоги поспіль. Бронза Ірини Руських – нечуваний прорив донецького боксу. Футбольний матч між національними збірними України та Польщі відбудеться при вболівальниках. Віце-президент УЄФА Григорій Суркіс заявив, що наразі ФІФА призупинило своє рішення щодо заборони присутності глядачів під час поєдинку одинадцятого жовтня. Але остаточний вердикт щодо покарання українською збірною буде оголошено десятого листопада перед матчами за вихід до бразильського мундіалю. Нагадаємо, що причинами міжнародних футбольних санкцій стали прояви расизму з боку українських фанатів. Інцидент стався шостого вересня під час матчу Україна-Сан-Марино на арені Львів. До речі, на львівському стадіоні національна збірна тепер не гратиме до дві тисячі вісімнадцятого року. Матч Шахтаря з Манчестер Юнайтед, поза сумнівом, став центральною спортивною подією тижня, що минув. Причому об'єктивно розраховувати на нічию чи перемогу гірників було досить складно. Напередодні поєдинку у рамках групового етапу розіграшу Ліги чемпіонів УЄФА із журналістами зустрілись наставник гірників Мірча Луческу та захисник Ярослав Ракицький.
Донецький «Шахтар» готується до першого у своїй історії двобою з Манчестер Юнайтед. Мірча Луческу зустрічався з цією командою, але це було п'ятнадцять років тому, і тоді Манчестером керував відомий сер Алекс Фергюсон. Сьогодні у румунського наставника гірників є непогана можливість помститися за ту поразку. Допоможе йому у цьому відсутність сера Алекса біля керма червоних дияволів. Матч між «Шахтарем» та Манчестер Юнайтед пройде тут, на Донбас-арені, менше ніж за добу. Прес-конференція приймаючої сторони розпочалась з питань до Ярослава Ракицького, адже саме йому доведеться тримати британського Шрека Уейна Руні, а ці двоє вже мали певне знайомство один з одним.
Отношения игроков на поле не такие, как были раньше. И поэтому команда, естественно, от этого пока еще страдает. То же самое, кстати, наверное, происходит и с нами.
Хороший нападающий, играли против сборной Украины, сборной Англии. Раза три играл с ним.
Но сейчас не, это не сборная, это клубы, разные совсем команды. Будем пытаться помешать. Чемпионат Англии, чемпионат Украины, это не важно сейчас. Мы готовимся играть в Лиге чемпионов. Что как Манчестер, как Шахтер будет завтра играть на победу. Это совсем другие чемпи... ну, турниры.
Зараз «Шахтар» складно переживає кардинальну зміну складу команди.
Was that we analyzed.
Втім, за словами наставника гірників, Манчестеру не менше зручніше грати з новим тренером.
Ce pot să spun? Sigur că oricând schimbare de antrenor înseamnă o altă filozofie, o altă idee, chiar dacă uh, Alex Ferguson și-a ales uh, succesorul.
Звичайно, будь-яка зміна тренера – це нові ідеї, навіть якщо сам Фергюсон призначив його спадкоємцем. Саме це і пояснює усю складність положення Манчестера. Він змінює до чотирьох гравців кожного матчу.
Конечно, любая тренерская перестановка – это новые философии.
Те ж саме робимо і ми, тому в нас однакові проблеми.
Was that we analyzed.
Проводити паралелі з боротьбою студента та викладача містер не став, як торік перед Ювентусом. Навпаки, зауважив, що за кількістю пристрастей матч обіцяє перевершити минулорічний поєдинок з Челсі.
Тим часом президент донецького клубу Рінат Ахметов прогнозував, що вболівальники побачать інші і «Шахтар», і «Манчестер». Мовляв, обидва клуби переживають не найкращі часи. Відтак, напередодні поєдинку помаранчево-чорні провели відкрите тренування. Як це було далі у сюжеті.
Донецькому «Шахтарю» у матчі проти Манчестер Юнайтед, звичайно, допоможе той факт, що червоних тренує новий наставник. Втім, тренуватись від того менш виснажливо ніхто не збирається. В декого під колінками болить лише від однієї назви англійського клубу. Поєдинок, безумовно, буде надскладним. Втім, і уболівальники, і керівництво команди вірять у «Шахтар», адже всі пам'ятають минулорічний домашній матч з Челсі.
Я думаю, будет интересная игра. Будет то, что происходит, допустим, с Манчестером в национальном чемпионате, это в национальном чемпионате. У них свои проблемы, у нас свои проблемы. И то, что происходит с Шахтером в национальном чемпионате, это в национальном чемпионате. А в Лиге чемпионов все-таки это другой турнир. Я думаю, будет другой Манчестер и другой Шахтер.
«Шахтар» у чемпіонаті вражає, причому неприємно. Та й усіх, включаючи і президента клубу. Останній матч проти «Металурга» це довів остаточно.
То есть вы хотите сказать, что <laughs> на матче «Металлург Донецк» Шахтер мое лицо украсило, любые, украсило бы любые поминки. Я хочу сказать, что каждую игру я всегда смотрю с переживанием. Игра — это все-таки борьба, эмоции. И, наверное, все, что происходило на футбольном поле, вы увидели на моем лице.
Клуб з Манчестеру не став змінювати власним традиціям і перед відповідальним матчем не проводив тренування на чужому полі.
Ажиотажу, который с какими эмоциями приехала команда на игру после
Делегували на прес-конференцію Майкла Каріка та головного тренера.
делать все, как С Ч.
Ні, не сера Алекса Фергюсона. Тепер цю посаду обіймає Девід Моєс.
Two teams who've started the group, group well.
Я все ще знайомлюся з футболістами.
Difficult place to come and play in, in Shakhtar.
Манчестер Юнайтед грає дуже великий склад футболістів, і з усіма ними можна працювати.
Uh, very experienced coach.
І зараз це головне, що нам треба знати про нашого суперника, хоча такий турнір слабких не знає. Ми ж сподіваємось, що гравці «Шахтаря» розуміють, чого саме від них чекає публіка. Якщо не перемоги, то хоча б впевненої красивої гри.
Поєдинок між донецьким «Шахтарем» та «Манчестер Юнайтед» у рамках групового етапу Ліги чемпіонів завершився миром. Перемогти гірникам не допомогли й рідні стіни. У результаті рахунок нічийний один один, голи забили Уелбек та Тайсон.
Початок першого тайму у поєдинку між донецьким «Шахтарем» та «Манчестер Юнайтед» у рамках групового етапу Ліги чемпіонів був за господарями. Гірники володіли м'ячем, тиснули захист гостей, проте вже на вісімнадцятій хвилині англійцям вдалося вийти вперед та відкрити рахунок. Нападник Денні Уелбек скористався помилкою Ракицького та Срни.
A ne prinde pe contraatac.
Манчестер скористався нашою помилкою.
Au atacă foarte rapide, au jucători de asemenea pentru lucrul ăsta.
Думаю, вийшов випадковий гол. Я б здивувався, якби сьогодні хтось із наших футболістів не послизнувся.
Dar noi știam și cred că am controlat jocul neriscând absolut nimic.
Так було в останніх поєдинках і у Львові, і у Донецьку. Потім манкуніанці сіли на свою половину поля, стали грати на контратаках.
Faptul că Manchester ne-a tras decât un șut pe poartă, cel care au marcat, înseamnă foarte mult.
Вони сильні у цьому компоненті, але, думаю, ми контролювали гру.
La pauză ne-am propus să riscăm ultima, ultimii douăzeci de minute.
У другій половині гри за п'ятнадцять хвилин до її завершення «Шахтар» зусиллями Тайсона зрівняв рахунок.
Shakhtar are a good team and uh, have got a great reputation uh, and results playing here.
Все вийшло трохи не так, як ми розраховували, особливо через те, що у другій половині поєдинку «Шахтар» чинив досить серйозний тиск.
So it was a point away from home in the group, so I, I don't think it's, it's too bad a result.
Нічия не надто поганий результат, тому що «Шахтар» сильна, авторитетна команда.
I didn't think they really worried us, but uh,
До того ж, вона часто добре грає вдома.
Додані арбітром хвилини матчу рахунок на табло не змінили. Обидві команди почали тягнути час, щоб випадково не позбутися прийнятного для них результату. Також під час гри було проведено ряд замін, які теж не сприяли зростанню швидкостей на полі. У результаті один один бойова нічия.
Другий тур групового етапу Ліги Європи не приніс українським командам бажаного результату. На трьох вітчизняні футбольні клуби заробили лише одне очко. Так, Дніпропетровський «Дніпро» на власному полі у запеклому поєдинку поступився італійській «Фіорентині» з рахунком один два. У рідних стінах також програв і одеський «Чорноморець». Підопічні Романа Григорчука поступилися голландському П С В з рахунком нуль два. А у Відні столичне «Динамо» не втримало перемогу і зіграло в нічию з місцевим «Рапідом». Виграючи по ходу матчу два нуль, кияни таки пропустили два голи у свої ворота. Останній, до речі, на четвертій компенсованій хвилині.
Шахтар нарешті прорвало у абсолютно непевнім водограї прем'єр-ліги поточного сезону. Забивали Ферейра, Тейшейра, Едуардо, Ісмаїлі, феєрив результативними передачами Бернард. Столичний «Арсенал» натомість спромігся на перший акцентований, але не реалізований гольовий момент лише на п'ятдесят другій хвилині. Таким чином, гірники на власному полі у черговому матчі дванадцятого туру чемпіонату України не залишили жодних шансів своїм суперникам. З рахунком сім нуль донецька команда одержала перемогу.
Суботній матч між донецьким «Шахтарем» та київським «Арсеналом» розпочався з атак з боку гостей. Але у першому ж таймі дублем відзначився Алекс Тейшера. Ще один гол на рахунку Факундо Феррейри. Вже у другій половині гри аргентинський форвард відзначився ще двічі і оформив хет-трик. Ще по одному м'ячу за гірників забили Едуардо та Ісмаїлі. Причому чотири гольових паси у складі «Шахтаря» віддав Бернард. Відтак сім нуль на користь господарів. Варто зазначити, що підопічні Мірчу Луческу забили на один гол менше, ніж тринадцять років тому, коли в Донецьку був обіграний «Металіст» з рахунком вісім нуль.
Să confirme faptul că am avut încredere în ei și
Ми показали добрий результат. На поєдинку позначився позитивний настрій після гри з Манчестер Юнайтед. На поле вийшли свіжі футболісти, які протягом всієї гри хотіли довести, що я не дарма їм довірив місце на полі.
Antrenor schimbă șapte jucători la o
Рідко коли тренери змінюють сімох футболістів після одного поєдинку.
Ei au înțeles lucrul ăsta și așa am făcut datoria.
Вони зрозуміли, що від них вимагається, та показали гарний футбол. Я задоволений тим, що вони сьогодні продемонстрували на полі, але хочу відзначити, що суперник був не дуже мотивований.
Antrenor schimbă șapte jucători la o engleză.
Це спростило нам завдання.
Ei au înțeles lucrul ăsta și
У свою чергу головний тренер «Арсеналу» спробував знайти причини великої поразки своєї команди, адже донечани не залишили киянам жодних шансів та показали гідний результат.
Я могу только повториться, да, минуты до тридцатой мы пытались, скажем, что-то противостоять. Минуты до тридцатой мы пытались, скажем, что-то противостоять к «Шахтеру», какие-то командные действия. Ну, а после второго пропущенного особенно мяча, я считаю, что на поле была только одна команда, то есть это донецкий «Шахтер». Я считаю, что заслуженно победили, красиво. Тут резюмировать нечего, я только сказал в свойем интервью, могу только повториться, да,
До того ж, за словами тренера киян, на ігру вплинуло також і те, що у складі команди був лише один воротар, і той з молодіжного складу, якого назвати професіоналом важко.
минуты до тридцатой мы пытались, скажем, что-то противостоять «Шахтеру», какие-то командные действия.
Лише за дві хвилини до перерви він пропустив у ворота два м'ячі.
С такой командой, как «Шахтер», наверное, нельзя допускать и полошибки. А то, что мы сегодня, скажем, играли в обороне, такое количество браков, такие ошибки, они недопустимы с такой классной командой. Они наказывают буквально сразу же, имея исполнителей такого уровня, здесь, естественно, недопустимо. А вы видели, что, в принципе, те голы, которые забили, да, команда создавала, «Шахтер», владела инициативой, много комбинировала, но, тем не менее, практически две ошибки ляпуса, мы сами себе их привезли на ровном месте.
По закінченню гри кращим гравцем матчу було названо Факундо Феррейру. Головний тренер гірників зауважив, що зробив це, аби підтримати легіонера.
sunt mulțumit Pentru
Рідко коли у нас гравець забиває по три м'ячі.
ceea ce au arătat.
Після Мхітаряна, напевно, цього не робив ніхто.
Trebuie să și spun că astăzi în fața noastră a fost o echipă
А найскладніше у футболі – саме забивати.
Тож після гри, як заохочення від одержаної перемоги, Мірча Луческу дав гравцям три дні відпочинку.
Au dorit să confirme faptul că am avut încredere în ei și
А вже у середу команда знову почне тренування, адже у п'ятницю гірники відлітають до Анталії, де й проведуть дві зустрічі, одну з румунським «Стяуа», другу з турецьким «Альянспором».
Puțin ani, nu schimbă șapte jucători doar un
Що ж, прем'єр-ліга цими вихідними – це без прикрас темна історія. Чому свідчення матч між лідерами чемпіонату «Металістом» та «Дніпром», перерваний через те, що на стадіоні погасло світло. Щось непевне сталося і з донецьким «Металургом». Після настільки промовистої гри проти «Шахтаря» білі ведмеді програли «Динамо» з хокейним рахунком дев'ять один. Іллічівець натомість на виїзді з мінімальним рахунком переграв Севастополь один нуль. Донбас розгромив «Авангард». Рахунок матчу шість один. Таким чином, омська команда зазнала свою першу поразку на арені «Дружба». Донечани, у свою чергу, посіли третю позицію у турнірній таблиці Західної конференції. В останній день вересня хокеїстам Омської області явно не щастило з самого початку гри. Донбас зупинити було неможливо. Вже на шостій хвилині «Авангарду» забив Віртанін. Відтак у воротах гостей відзначився Недорост, а потім Дадонов, знову Недорост, Кашпар, Лайне. Лише на тридцять четвертій хвилині гол престижу вдалося забити Бадюкову. Таким чином шість один на користь господарів.
Ну, я поздравляю хозяев с победой, потому что они заслуженно победили.
Спасибо.
Они были во всех э, компонентах э, лучше нас в катанию, в агрессивите, в бросках, в обороне, в дисциплине. Поэтому они заслуженно победили.
В принципі, на цьому лаконічному коментарі наставника росіян можна було поставити крапку. Але сам же тренер «Авангарду» акцентував на непрофесійних діях своїх гравців та на невиконанні ними установки на гру. Тренер українців, у свою чергу, запевнив, що йому вдалося достукатися до своїх хлопців.
Это наша была третья игра домашняя. Разговаривал сегодня с ребятами. Удалось достучаться, что к нам приехал серьезный противник. И нужно сыграть предельно аккуратно в обороне. Спасибо ребятам, что послушали. И, на мой взгляд, сегодня одна из лучших игр в обороне была. Ну а то, что забили, где-то должно было, это у нас был одиннадцатый матч, где-то должно было прорвать сегодня. Наверное, все шайбы влетали и где-то немножко нам даже повезло.
Тим часом таємницю, хто ж стане на воротах наступного матчу, Лейтон чи Лацо, Андрій Назаров розкривати не став. Мовляв, це внутрішня справа команди. У середу Донбас зустрівся з «Автомобілістом». Гостям з Екатеринбурга вдалося знайти слабкі сторони українців та досить серйозно.